Всіх вітаю на каналі «Що ти знаєш?».
У цьому відео ти отримаєш п'ятнадцять цікавих фактів, а твоє завдання вгадати, про які області йдеться. А ще не забувай лишати коментар. У кожному новому випуску я показую думки глядачів із попереднього відео. Ну що, погнали? Цю область перетинає географічний центр Європи. У селі Ділове, що на Закарпатті, встановлено пам'ятний знак географічного центру Європи. Ця область славиться кар'єрами з бірюзовою водою, схожими на Мальдіви. У Житомирській області є кар'єри з кришталево чистою водою, які стали туристичною родзинкою. Ця область дала назву одному з найвідоміших видів українських вишиванок. Полтавська вишиванка відома своєю ніжністю та білим по білому шитвом. У цій області знаходиться Поліський заповідник. Поліський заповідник – це унікальний природний комплекс на півночі Житомирщини. У цій області є село, де вулиці названі на честь казкових героїв – Колобок, Попелюшка, Дюймовочка. У селі Прелєсне справжній казковий мікрорайон з дитячими назвами вулиць. Це одна з найбільш промислово розвинених областей України. Дніпропетровська область. Тут працюють сотні заводів, зокрема з металургії та машинобудування. Тут розташовано унікальне природне явище – Рожеве озеро. Лемурійське озеро має рожевий колір завдяки солям і водоростям. В якій області розташовано геологічну пам'ятку Кам'яні села? У Житомирській області є природний ландшафт з гігантських кам'яних брил, справжня містика Полісся. Одна з небагатьох областей України, де нема жодного великого промислового міста. Тернопільщина зберегла більш сільський, екологічно чистий характер. У якій області збереглася найбільша дерев'яна церква України?
На Закарпатті є церква Святого Миколая, збудована у п'ятнадцятому столітті. У цій області знаходиться Національний історико-культурний заповідник «Гетьманська столиця». У Батурині, що на Чернігівщині, відновлено резиденцію гетьмана Івана Мазепи. У цій області зосереджені родовища каоліну, так звана біла глина. Вінниччина має одні з найбільших в Європі запасів цієї сировини. Область, де поблизу обласного центру є діючий вулканічний масив. На Івано-Франківщині дійсно є геологічні утворення, сліди давніх вулканічних процесів. Ця область є важливим транспортним хабом півдня України. Одеська область має порти, міжнародний аеропорт і стратегічне розташування. На території цієї області знаходиться унікальна скеля Кам'яна могила. В Запорізькій області є археологічна перлина з петрогліфами, яким понад п'ять тисяч років.